Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Цікава математика. Співвідношення числа і цифри, просторові відношення. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна, парк і ліс, гаї і поле, снігом вкрите все довкола. Тож нумо, дітки, поспішайте і пташку зустрічайте. Пташка до нас прилетіла, на віконечко нам сіла. Подивіться, малята, хто це до нас прилетів? Так, це синичка. А як ви вважаєте, чому вона прилетіла до нашого віконця? Вірно, щоб ми її погодували. А як же живеться птахам взимку? Дуже скрутно. Зима – важке випробування для всіх пернатих. Їм стає важко здобувати їжу. Нам потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням, крихтами білого хліба, а синички залюбки з'їдять шматочки несолоного сала та м'яса. Давайте приготуємо для пташок частування. Дидактична гра «Зернятка розклади, пташок пригости». Порахуймо, малята, скільки у нас годівниць? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього? Так, п'ять годівниць. Давайте покладемо зернятка до годівничок. Скільки зерняток в першій годівниці? Одне. Позначимо кількість зерняток цифрою один. Скільки у другій? Порахуйте. Один, два зернятка. Скільки всього?
Два. Вірно. Таку кількість зерняток ми позначаємо цифрою два. А в третій рахуємо разом. Один, два, три. Тож скільки всього? Три. Поставимо поруч цифру три. В четвертій скільки зернят? Одне, два, три, чотири зернятка. І позначимо цифрою чотири. А ось і остання годівничка. Хто вже порахував? Скільки тут зерняток? В цій годівничці п'ять зерняток. Тож яку цифру треба поставити поруч? Молодці! П'ять! Бачите, скільки багато зерняток в годівничках? Всім пташкам вистачить. Скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Три пташки. А скільки біля цієї годівниці? Так, одна пташка. Скільком пташкам вистачить частування біля цієї годівниці? Чотирьом пташкам. А біля цієї порахуйте пташок. Дві пташки. А скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Одна, дві, три, чотири, п'ять пташок. Я бачу, ви трішки втомилися. Давайте відпочинемо, а синичка за нами поспостерігає.
Веселий горобчик по гілочці стрибав, веселий горобчик крильцями махав, крутився, як м'ячик, співав і танцював, у дворі зернятка дзьобиком збирав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький.
По гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик віконце заглядав, веселий горобчик до сонечка літав, а потім хмаринку в небі погукав, і весело дощик тепло зустрічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик голівкою махав, веселий горобчик друзів зустрічав, і хмароньки дощик землю поливав, його наш горобчик геть не помічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє.
Дидактична гра «Пташку називай, місце визначай». Подивіться уважно на картинку та скажіть, що роблять діти. Так, годують пташок. А скільки пташок до них прилетіло? Порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Назвіть пташок. Синичка, ворона, горобець, снігур та сорока. Де знаходиться синичка, діти? Так, за дівчинкою. А горобчик де стоїть? Перед хлопчиком. Де стоїть ворона? Так, посередині, поміж дівчинкою та хлопчиком. Про яких пташок ми ще не згадали? Так, про снігура та сороку білобоку. А де вони знаходяться? Снігур в годівниці, а сорока на гілці дерева.
Молодці, малята! Ви гарно впоралися з завданнями і разом з батьками зробите годівнички і будете слідкувати, щоб для пташок завжди був корм. Допомагайте нашим маленьким друзям.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.